Всіх вітаю на каналі Мотивація бджоляра. п'ятнадцятого лютого і плюс шість градусів. Тільки що дивився на термометрі, хоча на сонці дуже тепло і бджоли літають. Все-таки я думав, що після цього потепління, коли у нас було три дня, десятого, одинадцятого, дванадцятого лютого було потепління, я думав, що бджоли просто облетяться і знову зберуться в клуб і будуть зимувати. Ну, але по тому, що я бачу тепер на пасіці, бджоли літають. Це свідчить про те, що вони в активному, можливо, у клубі, але розрихленому. І на поївці, на талій воді після зими спостерігаю бджоли, і то багато бджіл. Може, навіть і камера дещо і передає невеличкий гул на пасіці. Моя мета буде подивитися одну-дві сім'ї. Одну з них, скоріше за все, я об'єднаю, тому що там бджоли втратили матку. Ну і також іншу сім'ю подивлюся, якої сили. Зокрема, мені слід виявити малу сім'ю для того, щоб підсадити матку в ту сім'ю, де пропала. Слід дуже звертати увагу, особливо в Івано-Франківській області. По інших областях я знаю, що обльоти були, але тільки одноденні. Ну і також слід звертати увагу в Івано-Франківській області пасічникам, котрих є невеличкі сім'ї. В цьому році, як ніколи, сильно сім'ї великі, бомблять малі. Тому важливо дуже скорочувати літочки. Ну і я, в принципі, стикнувся з такою проблемою. У мене одну сім'ю точно розбомбили повністю. Сім'я велика на п'ять рамок бджоли. Активна така бджола, там не просто якийсь доходняк, а сильна сім'я. п'ять рамок — це непогана сім'я. Просто вони втратили матку. Я значив матки маркером червоним останню ревізію, останній огляд бджолосімей. І, скоріше за все, декотрим сім'ям не сподобався запах е, того маркера, тої краски, і вони вбили матку. Тому я стикнувся з тим, що в цьому році на даному моменті я вже втратив е, три бджолосім'ї. Е, і е, е, якраз вскриття, аналіз е, був якраз саме ця причина. Тому що багато дуже горбатого трутневого розплоду. Ну а інша сім'я все-таки там невелика площа трутневого розплоду, ну але все-таки бджоли розбомбили під час е, якраз цих трьох днів теплої погоди. Тому це є таким хорошим уроком для мене. Ну і в принципі зараз я вам покажу, як відрізнити сім'я, котра просто облітується, і від сім'ї, яку граблять. Ну, є одна така ознака вагома, яку ні з чим не е, попутати. Я виявив ось у цій сім'ї втрату матки. Зараз хочу подивитися, якої сили сусідня сім'я. Якщо сім'я на чотири-п'ять вуличок, то я їх двох об'єднаю. Ну, але перед тим ще раз перевірю, чи все-таки вона втратила матку, чи це просто вони просто шуміли. Ну, характерний шум був. Ось на цій сім'ї я покажу вам, як виглядає сім'я, котру граблять. Я думаю, все зрозуміло, все видно. Це підмор. Бачите, ось такий старий віск, і він такий налипший на льоточку. Що цікаво, що цю сім'ю я розбирав, то в неї є матка. Ну, видно, що е, дві рамки крайніх, які бджоли конкретно розграблюють, і чотири рамки е, сім'я з маткою. Фактично, коли не скоротити льотки, е, бджоли можуть грабити не тільки безматочні сім'ї, не тільки слабкі сім'ї, але також сім'ї з матками, ну, де просто немає елементарно доброї охорони. Ну що, не знаю, що тут у мене за сім'я, якої сили. Дивлюся, ну, температура не є така комфортна для розбору гнізда, але я вимушено мушу це робити. Ну, сім'я невеличка, вже бачу. І знаєте, це дещо мені навіть додає сміливості і такого більше оптимізму. Так. Ще, напевно, для мене важливо буде, щоб тут була матка. Якщо тут буде матка, то це для мене буде просто виграш. Ось така сила. Тут виходить одна рамка. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сім'я непогана для з'єднання. Є тут простір і місце теж. Зараз розберу, матку знайду, покажу. Ось і маточку знайшов. Так. Чи є розплід? А розплоду немає. Далі дивлюся. А розплід є. Ось печатка. Є розплід і відкритий теж.
Так, відео трошки затягується. Якщо вистачить пам'яті, то покажу, як я об'єдную бджолосім'ї. Це сім'ї тепер у лежаках. Бджоли е, в такому стурбованому стані, ну, але я на це сильно не дивлюся. Оцю сім'ю бджоли грабили. І зверніть увагу, що сім'я потужна, сім'я не є маленька. І я ще просто не визначився точно. Нічого, зараз дивлюся, чи є матка в цій сім'ї, яку я хочу з'єднувати, і роблю, роблю висновки. Так, спочатку я засумнівався, чи цю сім'ю з'єднувати. Не знаю, думаю, на відео видно характерні тривожні сигнали бджіл без матки. Ось видно, що бджола тріпоче крильми. Сумнівався я трошки, тому що думав, що це більша сім'я, але по факту це на, якщо так добре розібратися, на чотири рамки. А може й того нема. Сім'я схвильована, тому об'єдную навіть без сумнівів. Так, бджолосім'ї з'єдную, не скроплюючи нічим. Остання рамка, зараз покажу. Ну, видно шум цієї сім'ї. Остання рамка е, не обсиджена бджолою, хоча далі там є сім'я. Ось такі рамки з бджолою. Ну, відверто сказати, на три з половиною, чотири. І, скоріше за все, одну з таких сімей мені розграбили. Мені не так шкода бджіл.
Тому що бджоли вони збереглися на пасіці. Мені просто шкода інших сімей, тому що такі розграблення навіть невеличких сімей, вони ні до чого доброго не призводять. Тому що потім йде напад на нормальні сім'ї, не тільки ті, що без матки. Ось тут я лишаю ось такий прохід для бджіл. І тут так само лишу прохід для бджіл. І тут просто планочку. І ця вся бджола, що на, е, на цій стінці, вона вся об'єднається з цією сім'єю. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.